Що таке водневе очищення?
Це профілактична процедура для двигуна, яка проходить без прямого втручання у сам двигун.
Як відбувається очищення воднем?
Установка генерує водень, який подається через повітрозабірник автомобіля в циліндри. В циліндрах автомобіля ця суміш допомагає більш якісному згорянню паливо-повітряної суміші, яке випалює всі відкладення на поршневій групі. Це поршень, кільця, клапана автомобіля, свічки запалювання, також частково очищує випускний тракт і форсунки автомобіля. За рахунок цього вирівнюється компресія в циліндрах автомобіля, покращується динаміка автомобіля та загальний стан двигуна.
Що чиститься у такий спосіб?
Основне призначення цього способу — це очистка лакових смолянистих вуглецевих відкладень та інших продуктів при згорянні палива.
Як часто треба проводити процедуру очищення воднем?
Ця процедура проводиться 2-3 рази в періодичність 500 тисяч кілометрів. Для підтримки заводських параметрів двигуна автомобіля ця процедура проводиться кожні 10 тисяч кілометрів або кожне ТО.
Які відгуки клієнтів після процедури очищення воднем?
Особливо це помітно на дизельних автомобілях. Одразу після першої ж чистки клієнт помічає збільшення динаміки автомобіля та підвищення потужності двигуна.